Найкращі бренди по догляду за шкірою для підлітків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підліткова шкіра – керівництво для батьків і для самих підлітків у дві тисячі двадцять п'ятому році. Згадайте свої власні підліткові роки. Вугри, висипання, нескінченні пошуки чарівного, кошти, яке позбавить вас від недосконалостей. Імовірно, ваш арсенал складався з агресивних скрабів з грейпфрутом і засобів, що обіцяють диво, але часто призводять до розчарування і подразнення шкіри. Сьогоднішні підлітки, завдяки TikTok та іншим платформам, мають зовсім інший досвід, вони набагато більше усвідомлюють потреби своєї шкіри та як правильно доглядати за нею. І, чесно кажучи, вони мають рацію вимагати від батьків і самих себе більш усвідомленого підходу до догляду за шкірою. Як фахівець з косметології та дерматології, я спостерігаю за цією тенденцією з великим інтересом і, зізнаюся, полегшенням. Поява безлічі нових брендів, орієнтованих саме на підліткову шкіру, це величезний крок вперед. Більше не потрібно шукати універсальний засіб, який підійде всім. Тепер є можливість підібрати індивідуальний догляд, враховуючи тип шкіри, проблеми і навіть особисті переваги. Чому підліткова шкіра вимагає особливої уваги? Підлітковий вік – це період активних гормональних змін, які безпосередньо впливають на роботу сальних залоз. Надлишок шкірного сала, змішаний з омертвілими клітинами шкіри, забиває пори, приводячи до утворення комедонов і запалень. Крім того, підліткова шкіра часто більш чутлива і схильна до подразнень, ніж шкіра дорослих. Неправильний догляд за шкірою в підлітковому віці може призвести до довгострокових проблем, таких як постакне, пігментація і рубці після запалень, підвищена сухість і навіть передчасне старіння. Тому так важливо навчити підлітків правильно доглядати за шкірою з самого юного віку. Тренди в догляді за підлітковою шкірою в дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять п'ятому році можна виділити кілька ключових трендів у догляді за підлітковою шкірою. Індивідуальний підхід – більше не потрібно дотримуватися універсальних порад. Важливо враховувати тип шкіри – суха, жирна, комбінована, чутлива, проблеми, вугри, акне, розацеа, пігментація і особисті переваги. Прості склади. Підлітки все більше віддають перевагу засобам з мінімальною кількістю інгредієнтів і без агресивних хімічних речовин. Акцент робиться на натуральні компоненти, рослинні екстракти і перевірені наукою активні інгредієнти. Екологічність і стійкість. Підлітки все більше піклуються про навколишнє середовище і вибирають бренди, які дотримуються принципів сталого розвитку, використовують екологічно чисту упаковку і підтримують етичні методи виробництва.
Гендерно-нейтральні продукти. Все більше брендів пропонують гендерно-нейтральні продукти, які підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. Це дозволяє уникнути стереотипів і дозволяє підліткам вибирати засоби, які їм дійсно подобаються, незалежно від статі. Навчання та уважність. Підлітки активно шукають інформацію про догляд за шкірою в інтернеті та соціальних мережах. Важливо допомагати їм відрізняти перевірені джерела від фейкових і вчити їх критично оцінювати інформацію. Огляд найкращих брендів для підлітків у дві тисячі двадцять п'ятому році з моєю експертною оцінкою. Орієнтуючись на тренди і враховуючи відгуки підлітків, я підготувала список кращих брендів, які варто розглянути в дві тисячі двадцять п'ятому році. Стафис – відмінний вибір для боротьби з одиночними висипаннями. Їх гідрокортизонові патчі – це швидкий та ефективний спосіб зменшити запалення та прискорити загоєння, моя оцінка – дев'ять десятих. Зручно, ефективно, але не вирішує проблему акне в цілому. Порту – новий бренд, який заслуговує на увагу. Їх лінійка продуктів розроблена з урахуванням потреб чутливої шкіри і містить тільки безпечні та ефективні інгредієнти, моя оцінка – вісім десятих. Хороший старт, але потрібно більше часу, щоб оцінити довгострокові результати. Saint Crew – науковий підхід до догляду за шкірою – це завжди плюс. Їх продукти засновані на останніх досягненнях науки і містять перевірені активні інгредієнти, моя оцінка – дев'ять десятих. Відмінне рішення для тих, хто цінує наукову обґрунтованість. Іврадан – бренд, створений дерматологами, це гарантія якості та ефективності. Їх продукти містять лише безпечні та перевірені інгредієнти, моя оцінка – десять десять. Рекомендую всім, хто шукає надійний і ефективний засіб. Bubble Skin – цей бренд перетворює догляд за прищами на задоволення. Їхні продукти мають приємні текстури та аромати, що робить процес догляду за шкірою більш приємним, моя оцінка – сім десятих. Хороший варіант для тих, хто хоче зробити догляд за шкірою більш захоплюючим. Легкий лист, прості склади та доступні ціни – це те, що приваблює багатьох підлітків. Їх продукти містять лише необхідні інгредієнти і не містять наповнювачів, моя оцінка – вісім десятих. Відмінне рішення для тих, хто хоче заощадити. Бетуін – екологічність, соціальна відповідальність і гендерна нейтральність – це те, що відрізняє цей бренд від інших. Їх продукти створені дерматологами і підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток, моя оцінка – дев'ять десятих.
Відмінний вибір для тих, хто піклується про навколишнє середовище та соціальну справедливість. Florence by Mills – бренд, створений знаменитістю, це завжди цікаво. Їхні продукти мають приємні текстури та аромати, що робить процес догляду за шкірою більш приємним, моя оцінка – сім десятих. Хороший варіант для тих, хто любить косметику від знаменитостей. Cocokind – екологічний бренд, який використовує тільки натуральні інгредієнти. Їх продукти не містять шкідливих хімічних речовин і підходять для чутливої шкіри, моя оцінка – вісім десятих. Відмінний вибір для тих, хто піклується про своє здоров'я і навколишнє середовище. джей бі Scrubby – цей бренд створений спеціально для хлопчиків-підлітків і пропонує рішення для боротьби з прищами та іншими проблемами шкіри, моя оцінка – сім десятих. Хороший вибір для тих, хто шукає рішення своєї проблеми. Рели – бренд, розроблений для спортсменів-підлітків, пропонує продукти для боротьби з пітницею та іншими проблемами шкіри, викликаними фізичними навантаженнями, моя оцінка – вісім десятих. Відмінне рішення для тих, хто займається спортом. Supergoop – сонцезахисний крем – це must-have для будь-якої шкіри, особливо для підліткової. Цей бренд пропонує широкий вибір сонцезахисних засобів з різними факторами захисту і текстурами, моя оцінка – десять десять. Незамінний продукт для захисту шкіри від сонця. Glow Recipe – корейський бренд, що пропонує інноваційні продукти для догляду за шкірою з використанням натуральних інгредієнтів і передових технологій, моя оцінка – дев'ять десятих. Цікавий бренд з унікальними продуктами. Поради для батьків та підлітків. Почніть з основ: очищення, зволоження та захист від сонця – це три основні кроки в догляді за шкірою. Не перевантажуйте шкіру, використовуйте тільки ті продукти, які дійсно необхідні. Будьте терплячі, результати не з'являться миттєво. Зверніться до дерматолога, якщо у вас є серйозні проблеми зі шкірою, зверніться до дерматолога. Не вірте всьому, що бачите в інтернеті, критично оцінюйте інформацію та довіряйте перевіреним джерелам. Укладення. Догляд за шкірою в підлітковому віці – це важливий етап у формуванні здорової і красивої шкіри на все життя. Завдяки широкому вибору продуктів і усвідомленому підходу до догляду за шкірою, підлітки можуть добитися відмінних результатів і уникнути багатьох проблем в майбутньому. Головне – бути терплячими, уважними до потреб своєї шкіри і не боятися експериментувати. Пам'ятайте, що здорова шкіра – це красива шкіра.